Доброго вечора, мої дорогенькі! Сьогодні розпаковочка мого особистого замовлення як партнера компанії Ейвон. І так, що я отримала? Ну, отримала каталог на жовтень місяць, ось він вже ось-ось на днях почне працювати цей каталожок. Також я отримала подарунок, як річниця реєстрації. В мене така ж туш прийшла мені за подарунок, Супершок. Ну, і я брала зараз в фокусі чудова пропозиція, якщо береш 4 і 6 ароматів, там дуже чудова знижка. Так що я брала Attraction по 50 мл, дівчатка, хто запитував, буде в мене з чудовою знижечкою. І брала ось такі новинки, ну, оновлені, верніше, Far Away. Far Away Beyond the Moon. Це, бачите, вже дизайн змінився, коробочка стала вузенька, але об'єм не змінився. Так і залишилось 50 мл. Класний аромат, в мене він дуже популярний. Дівчатка мене нещодавно мене запитували ці парфюми. І це такий парфюм. Це у нас є у нас такий же аромат, тільки Beyond, якщо не помиляюсь, і тепер The Moon. Це духи, дівчатка, це навіть даже не парфумована вода, це тільки це духи, тому що тут дуже-дуже багато аромамасел. Вони дуже стійкі, ну, більше суток тримається на тілі, а на одежі то вже й не кажу, навіть після прання буде пахнути ваша одежа цим ароматом. Дуже стійкий аромат. Так що, хто запитував, вже є в наявності. Також брала помадки люкс під кожну флакон Far Away можна було взяти по льготній ціні помадки люкс. Ну і за замовлення 2300 я отримала ось таку шампуньку для блиску волосся, також по льготній ціні. Тут 400 мл, так що, хто бажає, буде дуже з приємною ціною. Шампунь для блиску волосся, дуже класний. Ну, ось таке замовлення товару начебто небагато, а замовлення вийшло <laughs> більше, ніж на 2000 гривень. Ну, для представників на жовтень місяць ось така програмка мені прийшла. Бачите, будуть подарунки в залежності від суми замовлення. Це для дівчата, для представників, хто зареєстрований. Така буде програма. Ну і ще буде ось такий розіграш подарунків за кожні 500 гривнів будуть ще от такі подарунки розігруватися. Ну, тут буде всього 500 подарунків на всю Україну. Це, звісно, а це можна заробити точно. Якщо то не точно, то те точно. Зроби замовлення на суму і отримай подарунок. Так що отак от, дівчатка, запитуйте, кому що треба. Товару, як завжди, в мене дуже багато, а ціни дуже приємні. Чекаю на ваші дзвіночки. Всім пока!